Звідки гроші?
Зазвичай людей питають, як ви заробили перший мільйон? І люди не можуть сказати, де вони взяли перший мільйон.
Ой, вони ну, вкрали, ми ж розуміємо.
Да.
Да.
У нас не така історія, ми з звичайних сімей. Просто у мене завжди була ціль відкладати гроші. Я з 19 років відкладав гроші. Я економив на всьому. Тобто я не їздив ні в клуби, я не їздив на таксі і так далі. Типу, я гарно заробляв, і я завжди відкладав. Да. Але потім в 25 років в мене лопнуло два банка, і я втратив 10 тисяч доларів. Це така предісторія.
Це була така серйозна сума.
Да, це була дуже така травма для мене, да. Я дуже прям, тому що я сам ці гроші заробив, працюючи офіціантом. І мало того, що не те, що заробив, а відклав. Це інша історія. Тобто відкласти гроші набагато складніше, ніж заробити. Ось. Просто коли я прилетів в Лондон, у мене було 18 800 доларів. Тобто я їх відкладав все своє життя, грубо кажучи, да? Ось. І плюс я в Лондоні поставив собі за ціль, кожного місяця я відкладав 1000 фунтів. Завжди. Тобто я там заробляв там 1600, 1700, да? От на цих 600-700 фунтів я вкладався. Там я там 400 за кімнату, 200 на проїзд, там, да, там, і на поїсти, там щось, якісь речі, все. Тобто у мене завжди була ціль 1000 фунтів в місяць я маю.